Всім привіт! І сьогодні відео на тему безплатні та платні способи продажів товару в інтернеті. І розглядати нішу ми будемо взуття та одягу. Давайте переступимо до діла і безплатні способи. Я їх поділив на три частини: маркетплейси, Telegram та Instagram. Що таке маркетплейси? Маркетплейси – це сайти або додатки, які створені, які існують виключно для продажів товару або послуг. Прикладами таких сайтів є OLX, Шафа, EasyUA та Prom. Але говорити ми будемо про OLX, Шафу та EasyUA, тому що Prom – це платна платформа, тому а ми говоримо зараз про безплатні. Добавляти товари на ці площадки можна безкоштовно, за винятком OLX. У нього там безкоштовними являються тільки перших там 9, ну, в різних категоріях по-різному, але там 9, 12, 6, 6 оголошень там безкоштовно, ну або трішки більше, там у різних категоріях по-різному. Далі там вони йдуть платні, але перші категорії ви можете додати безкоштовно. У Шафи обмежень по додаванню оголошень немає, але у них є такий прикол: якщо ви продасте через безопасну оплату Шафи, то Шафа бере відсоток, до речі, непоганий такий відсоток, якщо я не помиляюсь, 5%, щось таке. Типу 5% вона бере. Ну, наче і безкоштовно, але трішки вона забирає. Але воно того, в принципі, варте, тому що до Шафи там, ну, можна не дивитись, тобто ви закинули товари, і там просто ваші товари зберігають, купують, особливо на нових аккаунтах, їх Шафа просуває сама, якщо ви не нарушаєте її правила, не порушуєте її правила. Так ось, далі йде EasyUA, я додав його сюди тільки через те, що його можна зв'язати з Шафою, і все, що ви будете додавати на Шафу, буде автоматично публікуватись на EasyUA. А так, чесно кажучи, з Easy я ще не зробив ні одної продажі, але просто як такий спосіб також можна його додати. Він також безкоштовний і, ну, є якийсь шанс, що ви продасте через Easy, а якщо є якийсь шанс, то, звісно, користуйтесь ним. Далі, я хочу застережити щодо OLX. Якщо ви ніколи не продавали на OLX, то ви не знаєте, що там дуже багато шахраїв. Якщо ви тільки додали якесь оголошення, і вам одразу пишуть у Viber, в основному це Viber, то, скоріш за все, це шахрай. І вам відсотків 95, що вам напишуть шахраї. Ну, взагалі, не просто 95% всіх покупців будуть шахраї, а 95%, що вони вам напишуть. Тому що у мене, наприклад, було дуже багато аккаунтів OLX, і майже на всі писали шахраї.
У них там дуже, дуже, дуже багато схем, тому якщо вам пишуть у Viber, не заповнюйте ніякі дані своєї карти, нічого там не залишайте, не переходьте по ссылкам, тому що, наприклад, якщо вони кажуть, я замовлю безпечною доставкою OLX або OLX доставкою, то OLX доставка з'явиться у вас або на офіційному сайті OLX, або у вас в додатку в телефоні. Ніяких ссылок там немає. OLX не присилає ніякі повідомлення вам в SMS, на вашу пошту і так далі. Все з'являється у додатку. Тому не попадайтесь, будь ласка, на це, тому що у мене дуже багато знайомих, які ну, не попадались, але яким писали ці шахраї. Ось так. Переходимо до наступного способу, це Telegram. Ну, з маркетплейсами там все ясно. Там ви просто додаєте оголошення і, ну, якщо це безкоштовно, то просто чекаєте, поки вам будуть писати люди. Чим більше ви створите аккаунтів на тих самих OLX, на Шафі і так далі, тим буде краще. Але аккаунти потрібно створювати на різні номери телефону та бажано на різні телефони взагалі. Тобто просите там свого брата, сестру, маму, тата, щоб створити на їхньому телефоні там той самий OLX, закидаєте туди кросівки або одяг, і тим самим ви збільшуєте охват людей. Тому користуйтесь ними. В принципі, це дуже гарні способи продаж. Помимо того, що ви можете продавати по дропу, ви можете продавати там свої речі, і вони там продаються взагалі на ура. Переходимо далі. Telegram. Як можна продавати в Телеграмі? Ви створюєте свій телеграм-магазин або передроп і користуєтесь торговими чатами для розсилки. Що таке передроп? Передроп – це ваш канал, в якому ви знаходите собі дропшиперів, тобто створюєте собі такий пасивний заробіток, можна сказати так. Вам потрібно всього лиш знаходити дропшиперів, ну не всього лиш, <laughs> а знаходити дропшиперів, щоб вони продавали товари. Але що вам робити, якщо ви, ну, у вас немає своїх товарів, звідки вам, як вам їх давати на дроп? Тут є два варіанти. Ви можете знаходити канали інших постачальників, закидати собі з націнкою там 100, там 50, 100 гривень. 150 там, взагалі, скільки хочете. Але, ну, бажано там 100-150. Я працював по такій схемі. Чесно скажу, багато на цьому заробити неможливо, тому що люди, які, ну, чим більше вони займаються дропшипінгом, тим більше каналів вони знаходять. І, звісно, що, скоріш за все, ваших постачальників вони потім теж знайдуть і зрозуміють, що ви передроп, і просто перестануть з вами працювати.
Є інший варіант. Ви можете домовлятись з тими самими постачальниками. Постачальників просто величезна купа. Ви пишете їм, кажете, ось у мене там є такий-то, такий-то телеграм-канал, я там роблю якусь кількість продажів, чи можете ви зробити мені там, наприклад, знижку 50 гривень спочатку там, на всі свої товари, я їх закину до себе по вашій ціні і буду вам приносити продажі. І тим самим ви заробляєте на продажі 50 гривень, але ваша ціна не вища, ніж у постачальника. Тому це вже не буде відштовхувати ваших дропшиперів, і ви зможете працювати таким самим методом. А як просувати ці канали? Це ви просто берете, створюєте картинку з обложкою свого телеграм-каналу або ще щось, пишете текст. Там текст ви можете придумати самі. Там, в принципі, ви зайдете у будь-який телеграм-чат торговий і побачите там величезну купу розсилки. Робите щось на подобі такої розсилки собі, і кожен вечір, там, або кожен ранок, або там, ну, просто кожен день закидаєте приблизно в 20 чатів. Більше, ніж 20 чатів не потрібно, тому що вам будуть блокувати аккаунти. А ось так 15-20 чатів кожен день закидаєте, і, ну, в одні ті ж самі чати можна. І все. Тим самим ви просуваєте і створюєте собі пасивний дохід. Далі. Інстаграм. В Інстаграмі ми можемо продвигатись безкоштовно. Тут є декілька способів. Це масові дії, це реклама у друзів та масовий, ну, спам аккаунтами, по суті. Давайте почнемо з масових дій. Масові дії такі як... Звісно, щоб продавати в Інстаграмі, вам потрібно спочатку створити інсташоп. Як створити інсташопи, відео в мене вже є на каналі, ви можете перейти та подивитись його. Так. Що таке масові дії? Це підписки, лайки та коментарі. Ви просто берете і масово підписуєтесь на людей. Наприклад, зранку бажано це робити ось так. Дивіться, як це робив я. Зранку я підписувався на 150 людей. Потім я протягом дня заходив на аккаунт і лайкав свої підписки. Ну, тобто я листав просто ленту Інстаграму і стрічку Інстаграму і лайкав свої підписки, щоб вони звертали на мене увагу. Також залишав там їм коментарі іноді, відповідав їм на сторіс навіть, лайкав їм сторіс і тому подібне. Тобто звертайте на себе увагу, на кого потрібно підписуватись. Ви повинні підписуватись на свою цільову аудиторію. Наприклад, якщо ви продаєте взуття та одяг, то чоловіче, то ви повинні підписуватись на чоловіків.
Ну, це в принципі логічно, але ну, люди іноді підписуються просто на всіх підряд. Ви вибираєте свою цільову аудиторію, тих, хто в теорії може у вас купити. Де шукати тих, на кого підписуватись? Перше, це ви можете підписуватись на своїх друзів, на друзів своїх друзів. Ви розумієте, що ось вони там, ну, чоловіки і так далі. Тобто цільова аудиторія тут досить широка, і тому знаходити їх просто. Також ви можете підписуватись на підписників інших магазинів. Ви можете підписуватись на тих, хто лайкнув публікації в інших магазинах. Це взагалі гарний спосіб, тому що ви підписуєтесь на активних користувачів. І ви можете підписуватись на тих, хто лайкнув рекламу з вашим товаром. Наприклад, якщо ви знайшли рекламу там кросівок, ви можете зайти в там, от, понравилось, там такої-то кількості людей, і ви натискаєте туди і можете побачити список людей, які лайкнули цю публікацію, і тим самим ви можете на них підписатись. Це вже буде ваша цільова аудиторія, прям, яка зацікавлена саме вашим товаром. Тому також користуйтесь цим. Так, на етапі монтажу відео помітив, що я забув попередити вас про ліміти Інстаграму. Тобто, якщо у вас новий аккаунт, то вам не потрібно підписуватись, точніше, вам заборонено підписуватись на 150 людей зранку, через те, що вам просто будуть блокувати. Якщо у вас новий аккаунт, тільки створений, то підписуватись потрібно менше, ніж на 80 людей. Потім цей ліміт поступово збільшувати десь через неділю, потім там ще через неділю збільшувати десь на 20-30 разів, і потім вже переходити до 150 підписників за день. І також потрібно відписуватись від людей кожного вечора бажано. Я робив це так, що зранку я підписувався на 150, увечері я відписувався від 150 людей. Тому бажано робити так, щоб ваші підписки не перевищували 500 підписок та, звісно, щоб не перевищували кількість підписників. Все, далі слухайте. Реклама у друзів. Пишете своїм друзям, бажано особисто їм писати, не додавайте собі в історію, а пишете їм зі своєї основної сторінки Instagram, пишете: "Привіт, там, не знаю, Богдан, можеш, будь ласка, закинути там мій магазин собі в історію, я ось почав там займатися дропшипінгом, наприклад, ну, або можете сказати, я там відкрив собі ось невеличкий такий магазинчик, можеш, будь ласка, закинути, або, можливо, тобі щось потрібно, я зроблю там знижку, ще щось". І просто пишете там, не знаю, скільки у вас там є друзів, просто своїм знайомим, і кажете там, якщо що, я тобі там потім теж чимось допоможу, або якщо хочеш, можу тебе закинути в історію. Тобто робите ось так, просите у друзів, друзі закидають, Чому це гарний спосіб? Тому що якщо навіть 10 людей, ваших друзів, закинуть до себе в сторіс ваш магазин, їх, скоріш за все, дивляться люди, які зацікавлені їхніми історіями. Тобто це не люди, які просто пролистують, як у блогерів, історії, а вони дивляться такі, магазин, там, як мого друга, наприклад, так? І вони будуть переходити, дивитися, знайомлюватись з асортиментом і, можливо, навіть щось у вас куплять. Так ви можете отримувати перших покупців. Далі, створити ще один аккаунт. Ви створюєте ще один аккаунт і повторюєте всі ті дії, які я вам проговорив, тільки ще на одному аккаунті. Ви можете також попросити, щоб там створила мама на своєму там телефоні, і просто брати по вечорам також там в її телефоні, додати публікації і так далі. Тобто, ну, це теж непоганий такий варіант, але більше двох-трьох, мабуть, навіть, ні, більше двох магазинів я не рекомендую робити, тому що потім вже у Інстаграму буде дуже багато до вас питань. На цьому, в принципі, всі безплатні способи закінчились, тобто Telegram, Instagram і маркетплейси. В принципі, цього достатньо, щоб в місяць отримувати близько, ну, мабуть, 15 замовлень. Якщо ви це все будете робити, то замовлень 15 ви зможете отримувати. 15 замовлень з середнім чеком в 300 гривень, давайте, наприклад, це ну, 4,5 тисячі гривень. Але це безкоштовно. Ну, скоріш за все, там не буде 4,5 там з відмовами і так далі, буде десь близько 3. Але як доп це може бути. Якщо ви хочете заробляти більше, то тут ми вже переходимо на платні способи. І платні способи – це ті ж самі маркетплейси. І реклама на Шафі та OLX. OLX, щоб економити на рекламу, як я вже казав, купуєте пакет на 3 оголошення, заповнюєте його, ну, тобто ці 3 оголошення заповнюєте, отримуєте знижку 70% на всю рекламу і купуємо рекламу там на місяць, вона коштує на взуття 89 гривень, але зі знижкою 70% там ви взагалі щось за 20 гривень купите чи що на місяць рекламу топ-оголошень. Тобто вибираєте кросівки, які ви хочете просувати, і, особисто кажучи, купуєте цю рекламу. Шанс, що реклама на OLX окупиться, це приблизно 90%. Тобто там в мене майже вся реклама, яку я запускав, вона себе окуплювала і ще я заробляв зверху. На Шафі Теж можна купити рекламу, але краще її купувати на товари, ціна яких не перевищує 1200 гривень. Хоча треба дивитись по товарам, деякі товари продаються із високою ціною. Із мінусів на шафі це те, що якщо хтось замовить через безпечну оплату шафи, то ви повинні будете віддати відсоток від продажу. Тож те, що я вже казав. Шанс, що реклама на шафі окупиться, приблизно 60%. Чесно скажу, я купував рекламу на шафі, і вона не завжди себе окупала. Це правда. Але в цілому з шафи я робив продажі і, в принципі, дуже непоганий такий маркетплейс, але там потрібно вгадати з моделлю кросівок або з одягом. Наступний спосіб. Ну і ще, якщо ми кажемо про маркетплейси, то є Пром, але про Пром я розповідати нічого не буду, тому що я сам мало що знаю про Пром. Я не продавав там, чесно скажу, тому що Пром — це насправді дуже складна платформа. Там дуже багато всього, і на нього потрібно уділяти дуже багато часу. Тобто, якщо ви займаєтесь промом, ним треба прям цілеспрямовано займатися, там створювати магазини, я знаю, там можна, там дуже багато всього, дуже багато функцій. І я колись намагався розібратись, годин 5 я, мабуть, слухав інформацію про пром, в мене заболіла голова і все, я більше до прома взагалі не доторкаюсь. Але якщо вам цікаво, то ви можете подивитись, є величезна купа відео на Ютубі. Ну все, закінчили про пром. В принципі, якщо вам це потрібно, ви можете самі з цим розібратись. Наступний спосіб – це Telegram. Ви можете купувати рекламу у груп та платну розсилку. Знаходимо групи або чати, які підходять вам за тематикою, і купуєте у них рекламу. Дивитесь на креативи ваших конкурентів і робите схожі. Ну, щоб робити гарну рекламу, ви дивитесь на креативи. Креативи – це фото та опис реклами, як у ваших конкурентів, і робите схожі. Ціни, чесно, там іноді космічні на рекламу, але в принципі це діє. Тобто ви можете або свій магазин Telegram, або свій дроп таким самим чином просувати. Я б рекомендував вам зробити передроп, домовлятись з постачальниками і робити свій передроп, і потім уже на цей канал запускати рекламу. Також рекомендація така, якщо ви рішились запустити рекламу в Телеграмі, купити її, то накрутіть собі в Телеграм близько 200-300 підписників. Це можна зробити через той сайт, який я вам кидав в відео про інсташопи. Тому що люди будуть заходити і будуть бачити, що ви не новий дропшипер, ви не новий постачальник, тому будуть підписуватись і працювати з вами. Якщо вони зайдуть, а там немає підписників, то, ну, звісно, що бажання вже не таке велике з вами працювати. Так ось.
Також, що таке платна розсилка? Платна розсилка – це послуга, за яку ви платите біля 300 гривень за 2 дні, ви отримуєте розсилку вашої реклами по цілій кучі чатів, від 50 до 100 чатів, там хто як робить, протягом всього дня. В принципі, це дуже непоганий варіант. Він себе оправдовує не завжди, але в принципі так. Шанс, що реклама себе окупить в телеграм-магазині, приблизно 40%. Шанс, що реклама себе окупить в передроп-каналі, це 45%, але на довгій перспективі відсоток збільшується. Тобто, чим більше ви запускаєте рекламу, тим більше шанс, що в майбутньому вона себе окупить. Шанс, що реклама себе окупить в передроп-каналі з цінами, як у постачальника, 80%. Тобто практично 100%, що вона себе окупить. Не одразу, але в принципі 100%, що вона себе окупить, якщо ви будете цим займатися. Не одразу, але окупить. Йдемо далі. Платні способи в Інстаграмі. Це покупка перший. Це покупка реклами у блогерів, інфогрупах та пабліках. Я тестував цей варіант і можу сказати, що серед інших він, мабуть, самий поганий. Майже не додає активності на аккаунті і дає дуже мізерну кількість замовлень. Дуже малий шанс, що ця реклама себе окупить. Так, це справді так, тому що, дивіться, будемо чесні, в всяких інфогрупах у блогерів і так далі рекламу вже давно всі пропускають, а тим паче рекламу всяких магазинів. Якщо у вас свій бренд або свій пошив, щось таке, то, звісно, це має сенс. Ви можете так зробити. Але якщо ви працюєте по дропу, це не має жодного сенсу, тому що, щоб покупити рекламу, по-перше, реклама коштує взагалі там, ну, у блогерів особливо, там, ну, космічні ціни. І щоб її окупити, там вам треба зробити 10-20 продажів, щоб покупити рекламу у блогера. А 10-20 продажів це, ну, це досить непогана така кількість для нашої ніші. Тому я не рекомендую це робити і, ну, шанс, що він себе окупить, приблизно 10-20%. Це, ну, дуже малий шанс. Я не рекомендую, але, в принципі, як варіант, це він такий є. В якихось інших нішах він може спрацювати, але в ніші кросівок та взуття, <laughs> кросівок, взуття та одягу це не працює.
Конкурси. Це наступний вже спосіб. Тут все просто. Робимо розіграш якоїсь речі, наприклад, кросівок на вибір. Створюєте пост, де пишете, що ви даруєте пару кросівок за декілька простих дій, наприклад, підписка, плюс лайк, плюс коментарій, або додати публікацію собі в сторіс. Ціна цього способу – дроп вартість кросівок. Тобто, в принципі, це дуже гарний варіант підняти активність у себе на профілі. Якщо ви тільки починаєте, то ви можете розіграти. Це буде коштувати вам, ну, приблизно там 1000, там 200, 1300. Шанс, що він себе окупить, 50%, це все залежить від вас. Якщо ви будете цікаво постити сторіс, поки у вас розіграш, люди зацікавлені в вашому аккаунті, вони слідкують за ним, слідкують за вашими сторіс. І якщо ви будете зацікавлювати їх, поки ці сторіс, поки діє конкурс, поки вони слідкують, ви можете їх зацікавити, і потім, коли конкурс закінчиться, вони можуть у вас щось купити. Тому це дуже гарний спосіб. Приведе до вас велику кількість нової аудиторії та багато лайків, багато збережень буде і так далі. Для вас це дуже гарний спосіб. Я його рекомендую, я його робив і роблю іноді зараз. В принципі, це все з конкурсами. І наступний варіант в Інстаграмі – це таргет. Таргет – це найкращий метод отримання замовлень, але і найскладніший. Тому для нього я зроблю окреме відео і вийде воно, ну, на цьому каналі. Чому для нього потрібно окреме відео? Тому що в таргеті дуже багато інформації, дуже багато всього вам потрібно знати про таргет. І для цього, щоб не розповідати тут коротко, я розповім вам потім все, розповім, як вам знаходити свою аудиторію, як вам запускати рекламу, як краще, які робити креативи, як робити креативи, де я їх роблю, як я їх роблю. Тому зустрінемось у наступному відео, воно буде про таргет. І зараз я з вами буду прощатись. Сподіваюсь, що вся інформація, яку проговорив, вам буде корисна, і ви будете приймати дуже багато замовлень, будете давати їх мені, і я недаремно тут розповідаю це все. <laughs> Все. Дуже дякую вам за те, що додивились до цієї миті. Гарного вам дня і або ночі. Слава Україні!